Як ви гадаєте, що може бути у цій коробочці? Це коронка для зачистки дротів з побідітовими напайками для зняття емалі з емальованого дроту. Отак вона виглядає. А зараз покажу вам, як вона працює. А ось ця насадка встановлена на стріпері D F вісім. І коли він починає обертатися, то леза сходяться. Ось дріт мідний нуль шістдесят сім, наприклад. Вставляємо, вмикаємо і витягаємо. І ось він зачищений. Просто легко і гарно. А ось дріт мідний двойка. Так само вставляємо його, натискаємо і тягнемо. І подивіться, яка краса. У нас у продажу є і машинки такі, і окремо самі коронки є. Так що кому треба, звертайтесь.